Не знаю, що тут буде, та зіпсую все, що можу. Але цього разу зберу команду таких, як я.
В далекій країні жив король зі своїм сином, принцем. Вони мешкали у великому прекрасному палаці і жили щасливо та дружньо. Король і принц щиро любили одне одного та свій народ. У королівстві панували мир і злагода. Одного дня король вирішив влаштувати великий банкет і розіслав запрошення всім жителям королівства.
Вітаю вас! Ну от і настав наш час.
Та вони відповідають за всі ті рази, коли не запрошували нас, і ми почували себе непотрібними та самотніми.
І за ті моменти, коли нам було страшно, а все через їхні свята. Надумали веселитись, коли нам плакати хочеться. Я чув, що король та його син розіслали запрошення на бенкет.
Вони надіються, що їм це вдасться не цього разу, бо ми нікого не допустимо до їхнього палацу.
О, я знаю! Скажемо всім, що король чекає, щоб ви прийшли, і він готує бенкет, де буде багато смачної їжі. Проте це все для того, щоб вас отруїти!
Зробімо так, що вони боялись і нікому не вірили, і тоді вже точно ніхто не прийде.
І ось настав день бенкету, але ніхто не прийшов. Короля це дуже засмутило. Він не міг зрозуміти, чому. Чому ніхто з його дорогих гостей не прийшов? Він ще вдосвіта виходив на стіну палацу і придивлявся вдалечінь, очікуючи, що бодай хтось поспішає, але нікого не було видно. І лише коли сходив місяць і на небі з'являлись перші зірочки, він повертався до своїх покоїв, ще більш засмученим. Якось разом з королем на стіну палацу піднявся його син, юний принц.
Батьку, у нас такий прекрасний палац і чудовий сад. Тут вистачило б місця для великої кількості гостей. Чому ж ніхто не прийшов?
Ох, синку, якби я міг знати. Напевно, в кожного із них є своя причина.
Я не розумію, як можна так з кимось чинити? Вони ж розбили твоє серце.
Вони просто не знають мене так добре, як ти, синку.
Батьку, відпусти мене. Я думаю, їм потрібно розповісти правду. Я поїду у всі куточки нашого королівства і всім розкажу про тебе, про те, який ти добрий та люблячий король, про те, скільки всього ти приготував для них у палаці, та про те, як сильно чекаєш на них.
Така мандрівка буде нелегкою та навіть небезпечною, адже ти будеш сам.
Я готовий до будь-яких труднощів, якщо врешті-решт хоча б одна людина повірить мені та прийде до нашого палацу, аби порадувати твоє серце. Я готовий відправитися в цю мандрівку.
Я так люблю тебе, синку, та хочу подарувати тобі особливий подарунок, який допоможе тобі в твоїй мандрівці. В цій склянці зберігається особливе світло, світло любові. Якщо тобі стане тяжко, відкрий його, і трапиться чудо.
Дякую, батьку. Я негайно відправляюсь в дорогу та повернуся із безліччю гостей.
А!
Що трапилося?
Я боюся. А!
Чого боїшся? Можливо, мені теж слід тікати, рятуватися?
Я боюся, а якщо прямо у нас тут вулкан вибухне, або метеорит впаде, або динозавр із лісу вискочить. А!
Хм, знайшов чого боятися. Динозаври у нас не водяться. Ось я боюся мишей, а ще кішок, і собак боюся, і жучків, і черв'ячків. Ой, боюсь, боюсь, боюся цукерок. Ось, наприклад, підходить до мене Марійка та й каже: на, подружко, з'їж цукерочку. А я боюся, раптом це не Марійка, а розбійник переодягнений. Раптом цукерки отруйні.
Це дійсно страшно, а я боюся найбільше короля. Я впевнений, якщо би він був тут, то він би нас відправив до темниці.
Ну й нісенітниці ви тут наговорили. Як можна всього боятися? А король добрий і нікого не хоче саджати до темниці. Він вас любить.
Звідки ти знаєш, що він добрий? Ти що, його бачив?
Звісно, він же мій батько. Я принц. І прийшов.
А!
Куди ж ви? Не бійтесь, я вам нічого поганого не зроблю.
Ха-ха-ха! Та ти обманюєш нас. Та ніякий ти не принц, ти просто хотів нас налякати.
Ох, а й справді, що принцу в нашому місті робити, хіба що в темницю пересаджати?
Та ні ж, ні, я насправді принц. І не потрібно мене боятись. Ви ж бачите, що я зовсім не страшний. Я просто хочу вас запросити до королівського палацу на бенкет. Сам король кличе вас до себе.
Король нас на бенкет в свій палац?
У нас в палаці багато світла, квітів з найпрекраснішими ароматами, чудової музики, різноманітних птахів та тварин. Найкращий кухар короля приготував для вас свої найсмачніші страви та напої.
Багато світла і ніякої темряви.
Смачні страви, кажеш?
Ей, не слухайте його, він обманщик.
Король злий і жадібний, і страви ті отруєні, і темрява чекає на вас у темниці.
Нас хочуть заманити у пастку.
Ми не віримо тобі, ти обманщик.
Що ви? Я не обманщик, я дійсно син короля. І король добрий, він вас любить.
Любить? Мені б хотілося тобі вірити.
Мені теж, але мені страшно, раптом ти обманеш.
Мій батько дав мені особливу річ. Ось це світло. Воно має велику силу, яка може змінити ваші серця, звільнивши їх від страху. Вам потрібно лише довіритись мені і дозволити відкрити його для вашого серця.
Ми тобі віримо. Я вже так втомився боятися.
І я, і я теж, будь ласка, допоможи нам.
Якщо ви довіряєте мені, тоді нехай світло увійде в ваші серця і наповнить їх любов'ю.
А страх та сварка нехай зникне назавжди.
Що?
А ну-ка бійтеся мене, негайно, я кому сказав. Ви що, поглухли? Я сказав, бійтеся.
Я тебе більше не боюсь. Іди звідси.
Катастрофа, вони більше не бояться. А.
Все пропало. А!
Тепер ви можете не боятися їх, адже в ваших серцях живе світло любові, а справжня любов здатна проганяти всякий страх і зародити віру в серці.
Дякуємо.
Це чудово!
Ви і самі зможете допомагати іншим повірити та проганяти страх.
Дійсно, але як?
Для цього вам потрібно ділитися світлом з іншими.
Дякую. Я негайно ж побіжу та й поділюся зі своєю подружкою.
А я зі своїм меншим братиком.
І приходьте до палацу, король чекає на вас.
Ми обов'язково прийдемо. До зустрічі!
До зустрічі! А мені вже час іти далі.
Це провал! Як могло це статися?
Я старався як міг, але...
У цього принца секретна зброя є.
Ага, і між іншим, нас ніхто не попередив про це.
Так, а з цього місця подетальніше. Що ми знаємо про цю зброю?
У нього є невелика склянка, а там страшно вимовляти навіть.
А ну, кажи давай.
У нього там світло любові, пекуче таке.
Як тільки-но він цим світлом з людьми ділиться, так всі наші зусилля марні, всі відмовляються нас слухатись.
І, і сваритися перестають, і, і образи прощають. Катастрофа просто.
Так, зрозуміло. Ми маємо знищити це його світло. І кінець всьому.
Але ж як?
Жителі міста ні про що і ні про кого не можуть думати, окрім своїх проблем та турбот. А цей принц, якщо ж вже він такий турботливий, обов'язково буде співчувати їм та захоче допомогти.
Ось тут то ми і нападемо на нього. Слухати мене уважно. Я прикинусь помираючим, а ви нібито будете дуже цим засмучені. Почнете плакати там і всяке тому подібне. А головне, просити будете про допомогу. І як тільки но він підійде поближче, ми накинемося на нього всі разом і відберемо в нього це його світло, і розіб'ємо його. Ось тоді то ми все зіпсуємо. Ніхто йому не повірить і не піде із ним до палацу, до цього короля на бенкет. І нарешті бенкету не буде.
Чудово жахлива ідея.
Тоді за діло!
Жителі міста, король кличе вас на бенкет до палацу.
Люди добрі, хто-небудь, допоможіть. Наш друг.
Що трапилося?
Він так хотів піти на бенкет до короля.
Так спішив, що оступився, оступився і впав на камінь.
А.
Та забився головою. І тепер він помирає.
Ні, ти не помреш. Я допоможу тобі. Ось світло любові. Воно зцілює всі рани.
О, що це? Це світло воно в мені?
Грінч, допомагай!
Що ви робите? Не треба!
А, це світло любові, воно повсюди.
Допоможіть!
А, це світло! Дійсно, від нього так легко на серці.
Це все світло любові. Його дав мені король. Він запрошує тебе на бенкет до свого палацу.
А.
Що трапилося?
Принце, ти цього не знаєш. Але ще з самого початку я хотів все зіпсувати і знищити тебе. Я зробив так багато поганого, і від цього мені так соромно та сумно. Будь ласка, пробач мене.
Грінч, я все знаю. Ти багато разів робив неправильно, але я дуже люблю тебе. Пробачаю. Адже я прийшов для того, щоб ти знав правду та зміг змінитися.
Тепер у тебе є сила жити по-іншому, в світлі любові.
Ти правда мене пробачаєш?
Так, і ми з королем чекаємо тебе в своєму палаці.
О, я неодмінно прийду й подякую королю за запрошення і за те, що він послав тебе, а також за світло любові. Я дякую тобі, бо коли я хотів знищити тебе, ти хотів мене зцілити. І тепер я зрозумів, Різдво – це свято, коли ти прийшов, щоб змінити людей та запросити у свій палац.
Це чудово, Грінче, якщо ти зустрінеш ще когось, кому буде потрібна сила світла любові, поділись з ним і запроси до палацу. Тому що король чекає на кожного, він буде радий всім, хто прийде.
І тепер юний принц міг повертатись додому, адже він зробив все, щоб жителі королівства дізналися правду про нього та його батька короля. Принц повернувся, а його нові друзі стали скрізь розповідати про все, що бачили. Всі, хто вірили їхнім словам, отримували чудесну силу світла любові в своїх серцях, і їхнє життя змінювалося на краще.
А ти хотів би мати в своєму серці таке особливе світло, адже цар царів запрошує і тебе до свого палацу.
Оплески. Я дякую.